Ця проблема виникла не сьогодні і не вчора, вона виникла ще прошлий рік, десь у жовтні місяці, із листа е, директора автопарку, який нас попередив про те, що із початком зимового періоду будуть припинені пасажирські перевезення до, по маршруту Сміла-Сунки-Плескачівка. Я особисто звернувся із відповідним листом до адміністрації десь у кінці, мабуть, жовтня, про те, що попередив нас перевізник про дану проблему і щоб районна адміністрація вирішила, ну, намагалася якось вирішити дану проблему. В той же час приходили і люди сюди наші, але питання не вирішилося, я попереджав, що буде колапс. Питання не вирішено по сьогоднішній день, перевізник не здійснює перевезення вже майже два місяці.
Громада села разом з сільським головою Володимиром Захарченком підготували чергове звернення до районної адміністрації з проханням посприяти у відновленні автобусного сполучення, оскільки попередні неодноразові звернення плескачівців адміністрація просто проігнорувала. Але зустрітись з першим заступником Р Д А у людей не вийшло, тому що він до кінця робочої неділі у невідомому відрядженні, і до людей вимушений був вийти заступник Сергій Глізнєцов. На початку свого діалогу Сергій Володимирович запевнив людей, що вже сьогодні дороги до їх села будуть розчищені.
Чи як вони?
Протягом, протягом дня будуть чиститися, але, але в першу чергу, в першу чергу сказали, що будуть чиститися саме Плескачівка і Ташлик, бо там дві найбільш
Зроблять, да? Завтра ми доїдемо, да, на роботу?
Сергій Володимирович.
проблемніші підйомники.
Вони підсипають?
Авто,
Підсипають, чистять і
Підсипають.
автобус, авто.
підсипають.
Також постало питання, як бути з перевізником, які важелі впливу потрібно застосувати та хто повинен це робити. Заступник прокоментував, що на даний маршрут був оголошений конкурс, але жодної заявки від перевізників не отримано.
В зв'язку з тим, що стан доріг на автобусному маршруті загального користування Сміла, Сунки, Плескачівка знаходиться в незадовільному стані, що в значній мірі загрожує безпеці перевезення пасажирів, відсутністю будь-якого реагування на наші численні звернення по ремонту та обслуговуванню забезпечення ділянок з метою запобігання негативних наслідків, просимо розірвати договір. От перевізник пише, що просимо розірвати договір Смілянського Т П і не здійснювати перевезення.
Да, на...
І ось ось січень закінчується, автобус не ходив і не ходить.
Да, не до грудня, в листопаді ми у вас були, так, Сергій Володимирович?
Люди без хліба, люди без, без усього сидять.
Це ж питання не сьогоднішнє. Шановні, це ж питання не
Як дороги немає, то,
Сергій
сьогоднішнього дня.
звичайно, автобуса
Володимирович, ми
Скільки
немає.
приходили до вас, ми
років ви, у вас є
Нема дороги.
приходили не один раз.
ця дорога проблемною?
Сергій Володимирович, я вас прошу, пане, почекай.
Скажіть. Скільки років у вас є ця дорога проблемною?
Давайте ви кажете, не перекручуйте мої слова, так от давайте ми не будемо зараз перекладати з полички на поличку.
Давай. Ніхто ж не перекладає.
Була нарада, була нарада восени.
Була.
Я тут кричав, я синів кричав і доказував, що взимку буде колапс.
Наш шановний Печніков, той, що Олексій, Вік- Олексій Вікторович, він тоді казав, я порішаю, я договорюсь. Я казав тоді, попереджав, що буде колапс. Тоді, три місяці пройшло вже, казали, договорюсь. Де ж ти договорюсь, чого його тут немає? Нехай він на мене ображається чи ні, він про це знає, е, Олексій Вікторович. Ну, я вважаю, що ця людина не на своєму місці в районі. Він чужий, він заїжджий.
Чи то з вірою, що їх все-таки почують, чи просто з бажанням поглянути в очі першому заступнику голови Смілянської районної адміністрації, кожен представник Плескачівської громади офіційно записався на прийом до Олексія Пєчнікова. Зібрання, яке почалось у коридорі, так там і закінчилося. Люди вирушили до рідного села з обіцянками та сподіваннями, що до офіційної дати прийому громадян питання все ж таки вирішиться.